Данечка, сонечко моє, вітаю тебе з днем народження, з твоїм дев'ятиріччям. Бажаю бути тобі здоровим і успішним. Нехай тобі завжди і у всьому щастить, і ніщо не зможе перешкодити тобі у досягненні своїх цілей і мрій. Ти ростеш дуже розумним, дуже добрим, відповідальним, хорошим і світлим хлопчиком. І ми пишаємося тобою. Я бажаю, щоб усі твої мрії збулися. Нехай у тебе завжди поруч будуть хороші, добрі і вірні друзі. Нехай у тебе буде багато цікавих захоплень і різних чудових пригод. Хай завжди легко дається тобі навчання. Знаєш, є така гарна фраза: "Через тернії до зірок". Я впевнена, ти обов'язково досягнеш своєї зірки, тому що ти такий є. Я бажаю, щоб завжди і у всьому на тебе чекав успіх. Вір, моє сонечко, в чудо, і нехай воно неодмінно з тобою станеться. І ще, Данечка, запам'ятай, впевнено іди у напрямку своєї мрії і живи життям таким, яким ти собі його уявляєш і яким воно є в твоїх мріях. Люблю тебе, моє сонечко, понад усе. Будь щасливий, і нехай все у тебе буде добре. З днем народження тебе, моє сонечко, моє найрідніший, найдорожчий, наймиліший внучик. Ти моє сонечко, ти зміст і ціль мого життя. Ми безмежно всі тебе любимо і ще раз кажу, нехай все у тебе буде добре.